З команди зі Слобожанської, яка зараз грає одразу п'ятьох, зараз Чернега на ударній позиції, Чернега забиває зараз одразу! Якраз забитого голу. Польові гравці, третій номер Данило Кравченко, четвертий Артем Козлов, сьомий Ярослав Горяний, восьмий Даніл Масло, 11-й Ростислав Завгородній, другий, 22-й Матвій Губа, зараз момент одразу стійка рятує, добивання не забиває зараз Люба! 19-й, точніше, Костянтин Вітюк, 14-й Денис Прокоса, 22-й Давид Шелуха, 4-й Роман Анцебор, 66-й Тимофій Бороденко, головний тренер цієї команди Олександр Сергієв, арбітри цієї зустрічі Андрій Фісенко з Суми. Зараз момент у Горяного, тут зі старту діють у команду зі Слобожанського, плюс Черного з Климець м'яч прихоплює Вітюк, пробиває Вітюк, забиває зараз Вітюк після пасу Климця. І зрівнює зараз рахунок Любарт у нас. Гадаю, що у Любарта зараз момент виникає тим часом у... Не став чекати, поки м'яч вийшов, де за межі майданчика, його помилка якраз за цього була зараз. Кравченко дає пас на Горяного, Горяний. Рве Горяний, поперечина зараз поєднанні. Климець зараз помиляється, він пробиває Горяний одразу. Сам же Завгородній цей розігрує з Кравченком. І далі на Горяного віддає, тобто Горяного не дає нічого забити Климець. Зараз на нього передача йде, тут читається пас Кравченко. Горяний, пас на Губу. Той далі віддає на Загороднього і рятується команда. Знову аут для команди зі Слобожанського. Прихоплює м'яч Климець, Климець, пас віддає, він на Вітюка знову, і зараз Чернега не дає забити Вітюка, добивання від Прокоса і поперечно рятує. Команду якось підав польового і відкрив цей рахунок. Зараз у нас залишив майданчик Климець, зараз його замінив у цьому епізоді. Кушнір зараз на м'ячі. Обірується він з Прокоса, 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 далі до сам Прокоса прострілює! І Фіка зараз рятує! Вони знаходить тут Кравченко якраз удало дію захисті і зараз вже атакує Слобожанське. Але помиляється Завгородній зараз. Знову момент може бути у Вітюка. Вітюк зараз це якраз Прокоса. Прокоса прориває, забиває зараз Прокоса! Забиває зараз Прокоса, рахунок стає 2-1 на користь Любарта. 15:30. Зараз прихоплює м'яч Любарта, тут надається Анцебору віддати пас на Вітюка. І зараз момент вже у відповідь може бути Завгородній, Завгородній. Пас далі він дає масло, пробиває, Родецький рятує. І знову ж таки Пробиває Климець, Чернега Юра на 25 копійок, але далі не зміг пройти. Зрештою, Вітюк зараз розвертається Вітюк, Вітюк сам йде поки що Вітюк. Вітюк пробиває, сам рятує свою команду Чернега. Любарта, підбирання за Кравченком знову. Тут же знову ці Любарта на заваді. Що тут у нас? Тут не було гри рукою, вочевидь. Зараз моменти рятує свою команду. 9,6 секунди до кінця цього другого тайму залишається у нас. Знову Горяний на м'ячі. Горяний пробиває зараз! І знову поперечина рятує ворота Любарта вже вдруге у цій грі. Де пас напрямку Вітюка, то і далі віддає дотик на Климця. Климець! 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 Черпаком зараз забиває Климець! Вичекав зараз паузу Климець і забив він за 28. Черчинер зараз грає Кравченко і зрештою нас проводить останні секунди під пресингом зараз команда зі Слобожанська, але вона у нас фінальна сирена і